Сьогодні дав Бог гарну можливість служити на базі сімейного центру для людей з інвалідністю. Ми вже плавно перейшли від Різдва до Стрітення.
Любов жила від самого початку,
І вже декілька днів людям розповідаємо про суть Стрітення.
і жити вона буде навіки.
Розповідаємо про минулі події і яке значення Стрітення сьогодні, про наші особисті зустрічі з Ісусом і про майбутню зустріч у небі.
Господь людині дав її в достатку,
Люди залюбки слухають Слово Боже і приймають до серця ті чудові істини доброї новини.
ви не згубіть її, а зрощуйте в собі. Любові не буває забагато, вона єдина робить будня свято, і лиш одна вона здіймає сонце небеса.
І невід'ємною частиною є молитва за людей, за Україну. Слава Богу, що у цей похмурий час ми можемо звіщати вістку доброї новини у нашому краї.
Любов світ огортає у фарби і стає.